Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готуватиму смачну запечену скумбрію в духовці. Це простий та швидкий рецепт, який точно сподобається кожному. Запечена скумбрія – це безпрограшний варіант як на обід, так і на вечерю. Для початку я беру скумбрію. У мене вже відрізана голова та почищена риба. Це робить процес ще простішим. Розрізаю скумбрію навпіл, щоб кожна частинка добре пропеклась. Далі я прибираю хребет. Це потрібно зробити, щоб риба була зручна для їжі. Якщо є зайва волога, протираю рибу паперовими рушниками, щоб вона була сухою. Тепер відкладаю її в сторону, щоб приступити до підготовки овочів. Приступаю до цибулі. Для цього я нарізаю дві невеликі цибулини кільцями. Овочі повинні бути досить тонкими, щоб вони гарно пропеклись і віддали свій аромат. Викладаю їх рівномірно на дно форми для запікання. Далі беру один лимон і нарізаю його на кільця. Лимон додасть нашій страві приємну кислинку та аромат. Викладаю його поверх цибулі, щоб лимонний запах добре поєднався з рибою. Переходжу до маринаду. У мисці з'єдную 50 грамів соєвого соусу. Це дасть глибину смаку, потім додаю 1 столову ложку томатної пасти для насиченого кольору та смаку. Далі додаю 2 столові ложки приправи до риби, яку я готую сама. В цій приправі сушена морква, лимон, імбир, часник, зелена цибуля, петрушка, розмарин, базилік, паприка і чорнобривці. Все це чудово поєднується і надає рибі неповторний аромат. Я добре перемішую маринад і вже в кінці додаю сіль за смаком. Тепер беру половинки скумбрії, перевертаю їх шкіркою догори. Я роблю кілька надрізів на шкірці, щоб скумбрія краще просочилася маринадом. Надрізи також допоможуть рибі рівномірно пропікатися і стати більш соковитою. Далі я перевертаю шматочки скумбрії шкіркою вниз і акуратно покриваю кожну частину маринадом за допомогою пензлика. Це дозволить рибі максимально насититись ароматом і приправами. Викладаю рибу у форму для запікання на цибулю і лимон, щоб овочі додали свій аромат і вологу під час запікання. Тепер я змащую маринадом шкірку риби, щоб вона також стала смачною і золотистою під час запікання. Для запаху додаю кілька гілочок розмарину. Відправляю форму з рибою в розігріту до 200 градусів духовку на 20 хвилин. Час випікання може варіюватись залежно від розміру риби, але ця температура оптимальна для того, щоб скумбрія добре пропеклася, але не стала сухою. Коли риба готова, її шкірка буде хрусткою, а сама скумбрія ніжною і соковитою. Поєднання маринаду, цибулі та лимона Робить страву дуже смачною і ароматною. Ось і все. Скумбрія готова. Смачного! Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!